Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в Єві. Акція 11 та 12 грудня. Якщо візьмете косметику доглядову для обличчя та тіла на суму 300 гривень, вам повернеться кешбек 150 гривень. Бонуси будуть на карточці Єва впродовж 21 дня. L'Oreal Вік Експерт 223 гривні. Міцелярна вода 198 гривень. 119. Garnier Гіалурон Алоє 206 гривень. BB крем від Garnier 249 гривень. Набір масок BioAqua 4 мл 20 штук, ціна 50 гривень. З алоє вера. Від Лірен засоби 169 гривень крем, тонер 169 гривень. Глибоко зволожуючий гідрокрем. Денний нічний 179 гривень. Гіалуронова кислота 4D 109 гривень. Пінка для обличчя 179 гривень. Акція знижка 50% на декоративну косметику від фірми Glenbee. Палетка тіней 119 гривень. Палетка тіней My Wings 199 гривень. 49,90 коштує тональний крем 40 мл об'єм. Тональний крем 74 гривні 30 мл. 74 гривні тональний крем матуючий. Такий тональний крем 30 мл 74 гривні. База сироватка 84 гривні. Палетка для контурування обличчя 69 гривень. Палетка контурінг 84 гривні. 59 гривень коштує пудра компактна без дзеркальця. Рум'яна 99,90. Хайлайтер 59 гривень. Також є акція 1 плюс 1 дорівнює 3, тобто можна придбати 3 товари за ціною 2.
Ще є окремо акція на засоби для догляду за нігтями 2 дорівнює 3. Від фірми Ламель акція: 2 одиниці купляєте, платите лише за одну, та яка дорожча по вартості. Друга піде в чек за 10 копійок. Є різноманітні палітри для повік, олівчики, підводка 88 гривень, фломастером підводка 138 гривень. Палітра тіней 384 гривні. Тональний крем 132 гривні. Пудра 118 гривень. Консилер 135 гривень. Пудра 94,50. MyBody зволожуючий скраб 60 гривень. Ці товари входять в акцію. Якщо візьмете на 300 гривень, то повернеться кешбек 150 гривень. Антицелюлітний крем від Eveline 109 гривень. Такий 206 гривень. Від Garnier крем для тіла. Є різні 4 варіанти. Ціна 206 гривень. Об'єм 380 мл. Від MyBody скраб для тіла регенеруючий або відновлюючий 250 мл, ціна акційна 70 гривень. Новинки від фірми Sovert. Спонж для умивання. Є різні варіанти кольорів. 70 гривень ціна. Прикраси для волосся 70 гривень. Такий варіант, ціна 50 гривень за набір. Для вплітання в косу 50 гривень прикраса. Різноманітні заколочки 2 штуки 30 гривень. Такі 2 штуки 20 гривень. Одна за 30 гривень. Такий набір полуниць 30 гривень. Бантики 40. Це теж заколки.
Акція 1 дорівнює 2 на усі рукавички та косметички можна поєднувати. Косметички ціна 109 гривень. Такі також 109. Ці теж по 109 гривень одна. Набір косметичок 179 гривень. Такий набір косметичок 199 гривень. Косметичка 199 гривень. Є також чоловічі косметички. Ціна 199 гривень. Набір косметичок 249 гривень. Така із блискітками, що пересипаються. Коштує 109 гривень. Рукавички жіночі 119 гривень. Такі рукавички коштують також 119, кольори на вибір. 229 гривень. Такі 249 гривень, є ще у світлому кольорі. Рукавички ціна 60 гривень. 119, 60 гривень. 1 дорівнює 2 на вологі серветки «Сніжна панда» 15 штук. Ціна однієї пачки 12,80. Друга піде в подарунок за 10 копійок. Акція на засоби для миття посуду. Сіль для посудомийної машини 89 гривень. Капсули «Фініш» 25 штук 349 гривень. Фініш 207 гривень, 20 капсул. На другу упаковку буде знижка 50%. Фейрі 27 штук 249 гривень. Сомат 249 гривень. Гель 249, Кьонен 115 гривень за упаковку. Рідина для миття посуду Фейрі 108 гривень 650 мл. Фейрі 139 гривень, об'єм 1 літр 350 мл.
Wash and Free 45,50. Green World 36 гривень, Управдом 20 гривень, Вухастик 51 гривня, Сатін 36 гривень і Хані Бані 34 гривні. Green Home засіб 77 гривень. Сомат 47 гривень. Зразу видно, який товар розібрали вже. Фейрі 60 гривень, 500 мл об'єм. Фейрі 80 гривень і піна від Фейрі 149 гривень. Прокладки для критичних днів від фірми Libresse 20 або 16 штук упаковці. Акційна ціна 46 гривень. Акція діє лише 11 та 12 грудня. Кешбек 80% на Axe. Туалетна вода 349 гривень. Axe спрей чоловічий 119 гривень. Є різні варіанти ароматів. 150 мл. Також входить на кешбек гелі для душу від фірми Axe. Ціна 163 гривні, об'єм 400 мл. Ще один кешбек – це є 80% від вартості на усі засоби для догляду за взуттям усіх торгових марок, які є представлені. Є також акційні Salton, крем-блиск для взуття. Ціна 37 гривень. Віск 50 гривень. Від Schwarz крем для взуття, акційні ціни, спреї по 100 гривень, фарби та захист. Дезодоранти від фірми Silver 112 гривень. Набіри для очищення піна і губка 116 гривень. Silver засоби по 116, для очищення піна 103 гривні. Губки для чищення 48 гривень. Найдешевша одиниця коштує 13 гривень. Подарунковий набір Just Way 159 гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі!